Цілющі рослини слугують здоров'ю. Саме під таким гаслом у Чернівцях та Сторожинці упродовж всього травня проходитимуть фітовиставки в системі аптек «Гармонія». Широкий асортимент ліків з природної сировини, дегустація різноманітних фіточаїв та відварів, а також ознайомлення з фітопрепаратами українського виробництва для лікування та профілактики різних захворювань. Кожний відвідувач матиме змогу стати ближчим до нашої матінки природи завдяки таким фітовиставкам. Відвідувачі зможуть придбати фітозбори, фітосиропи, фітомазі, фітокреми, виготовлені на основі природних ресурсів, у тому числі Буковинських Карпат. Адже система аптек «Гармонія» представляє також широкий асортимент лікарських засобів власного виробництва на основі рослинної сировини.
Крема власного виробництва, в які входять також лікарські трави, календула, ромашка – це косметичні засоби з гіалуроновою кислотою, плюс гігієнічні з пептидами. В аптеці представлені лікарські засоби з живокостом і сабельником, з диклофенаком. Плюс дуже гарний ефект і відгуки від клієнтів у нас є з кремами для підошв з сечовиною і ялівцем.
Окрім того, з початку широкомасштабного вторгнення викладачі кафедри фармацевтичної ботаніки та фармакогнозії Буковинського державного медичного університету розробили ранозагоювальну мазь на основі обліпихи для наших воїнів на передовій, яку передавали, зокрема, у Запорізьку, Донецьку, Харківську та Дніпропетровську області. А виготовленням цієї мазі займається саме система аптек «Гармонія».
Наразі ми просимо виробничу аптеку «Гармонія» виготовляти дані засоби, щоб надалі передавати військовим. Відгуки від військових лише позитивні. Вони кажуть, що їм надзвичайно допомагає це обвітрення, опіки першого-другого ступеня, термічні опіки. Навіть при геморої мазь помічна.
Як розповідає доцентка кафедри фармацевтичної ботаніки та фармакогнозії БДМУ Олександра Горошко, хоч сьогодні медицина і фармація дуже розвиваються і з'являється безліч нових хімічних лікарських засобів, але фітопрепарати є незамінними у випадку хронічних хвороб або ж у період ремісії.
Є ряд захворювань, які виліковують препарати, оскільки традиційна медицина направлена на знімання симптомів, А фітозасоби – це лікарські препарати, які виліковують. Ну, недаром кажуть, що лікар лікує, а природа виліковує. Тому фітопрепарати можуть існувати на даний час як окремий лікарський засіб і можуть існувати як доповнення до основного лікування.
Олександра Горошко звертає увагу, що мережа аптек «Гармонія», очільницею якої є докторка фармацевтичних наук Галина Мельник, робить великий внесок у дослідження та виробництво фітопрепаратів на Буковині.
Галина Миколаївна вникає в цю сферу не тільки як практичний діяч, а і як науковець. І це, власне, допомагає як і відвідувачам аптеки, так і як майбутнім спеціалістам, нашим студентам. Галина Миколаївна дуже сильно співпрацює із Буковинським державним медичним університетом у цій сфері. Вона допомагає нам у комплектуванні робочих навчальних програм, основних компонентів, які студенти повинні знати, основних напрямків, на які ми повинні націлювати наших студентів.
Зокрема, саме проведення таких відкритих заходів, як фітовиставки, є надзвичайно важливими для студентів, зазначає науковиця.
Ми також маємо можливість ознайомитися більше із лікарською рослинною сировиною, яка є на даний час в аптечній мережі, яка використовується, яка є популярна. Ми допомагаємо з наукової точки зору співпраці з Галиною Миколаївною. Галина Миколаївна нам допомагає у вихованні молодого покоління, оскільки майбутнє в медичній практиці стоїть все-таки за фітофармацією, за органічною речовиною, за природньою речовиною. Ну, вона, звичайно, що не витиснить хіміопрепарати і основну медицину, але вона є дуже великим помічником у медичній практиці.
На мою думку, це дуже така цікава тема, тому що, ну, дійсно дуже цікаво розглядати рослину, кожну рослину, яка має дію, яка має функцію, для чого вона нам потрібна для організму. І дуже цікаво саме навчатися і дізнаватися все більше і більше для себе. Тому що це корисно саме і для себе, а також для майбутньої професії, для спеціальності.
Валентина Корнєва, лікарка-педіатриня з 54-річним стажем роботи, каже, фітопрепарати є надзвичайно важливими у процесі лікування дітей.
Фітопрепарати, по-перше, вони ближче до природи, діти краще сприймають, менший рівень алергії. Особливо мами полюбляють багато чаї українські, з ромашки, з фенхелю. Діти з задоволенням приймають і для шлунково-кишкового каналу, і при захворюваннях вірусних, Це є адаптогенні, вітамінні корекції. Ну і дуже діти полюбляють сиропи, от які тут дуже добре представлені. Це і з хвої, це і хвоя є буде з ехінацеєю, є чаї різні. Ну, більш старшій віковій групі підліткам можна глоду давати.
Валентина Корнєва – постійна відвідувачка аптеки. Через повномасштабне вторгнення була змушена покинути рідну домівку та оселитися у Чернівцях.
Я дуже полюбляю систему аптек «Гармонія». Це аптеки, які мають дуже великий позитивний такий імідж у чернівчан і не тільки гостей. Я спілкуюся з тими людьми, які приїхали, вимушені переселенці, і вони дуже часто звертаються саме в ваші аптеки. Інтер'єр самої аптеки з її фітопрепаратами, з її природними зараз тими квітами, всім, що є у нас для фітолікування.
Також пані Валентина звертає увагу на високий рівень фармопіки у аптеках.
Прийшла по аптекам і завжди звертаюсь, фахівці, фармацевти великим досвідом фармопіки, тобто розповіді і першої допомоги, і знають, коли треба терміново скерувати відвідувачів до сімейного лікаря або до іншого фахівця.
Під час фітовиставок відвідувачі зможуть за бажанням долучитися до формування фітокошика для наших захисників, які лікуються у військовому госпіталі, а також виміряти тиск, рівень цукру та здати аналізи.